Так, друзі, всім привіт! В цьому відео хочу показати найпростішу зарядну станцію або блок безперебійного живлення для квартири або будинку. З чого вона состоїть, наскільки її вистачає і що воно взагалі таке. Значить, ця станція, одразу попереджу, по бюджету порівняно не дешева, але набагато дешевша, ніж зарядні станції, такі як EcoFlow, Bluetti і їм подібні фабричні. По-перше, тут запас потужності акумулятора дуже великий порівняно з зарядними станціями фабричними, такими невеличкими по розміру. І все ж таки давайте розберемося, з чого він состоїть і наскільки її вистачає. Значить, дивіться, маємо ось такий гібридний сонячний інвертор з такими характеристиками. Це у нас PowerMR на 12 вольт, 1600 кВт, 1,6 кВт заявлена потужність або до 2000 ампер, вольт ампер. Ну, на навантаження десь до 1 кВт вона тримає, в принципі, більш-менш нормально. Потім починає вже в перегруз уходити. Не було тут у мене під рукою ватметру. Подивитись хоч хотілося, скільки наша пічка те саме, споживає електричество при розігріванні їжі. У мене така в майстерні схожа стоїть, то вона споживає 1,3 кВт при розігріві. Ця не знаю, хотів подивитися на інверторі, але щось не встиг я це зробити на початку відео. Значить, дивіться, інвертор гібридний, що по цінам. Зараз я вам по цінам сказати точно не зможу, але це все купувалося десь 2 або 3 тижні тому. Було у мене там цей акумулятор на каналі був.
Значить, дивіться, коли я купував, інвертор коштував 8 тисяч гривень, акумулятор коштував біля 15 тисяч гривень. Але акумулятор цей я знайшов дуже дешево, бо на Prom.ua точно такі ж акумулятори в той день, коли я купував його на OLX, на Prom.ua такі ж акумулятори, точно такі ж, коштували по 27, по 25, по 29 тисяч. Не знаю, скільки вони зараз коштують. Там, де купував я за 15, розкупили їх буквально за пару днів. Купували, я так розумію, і перекупи, і люди собі, і на перепродаж. Але за такою ціною там 100% вже на сьогоднішній день ви не купите. Можна купити, це у нас літій залізофосфат. Зараз я трошки поясню, чим кращий саме такий акумулятор. Якщо брати, наприклад, в тому році літій залізофосфат був взагалі дуже дорогий і складно було його знайти, купити. Були в основному гелеві акумулятори або взагалі автомобільні стартові акумулятори. Але вони дуже довго, по-перше, гелеві дуже довго заряджаються. Автомобільний акумулятор, якщо в таких станціях використовувати, то живуть дуже мало. Гелеві там трошки більше живуть, якщо ним користуватися, більш-менш слідкувати за ним. Але також, в принципі, свинцеві акумулятори не дуже надійні, як літій залізофосфат. На сьогоднішній день літій залізофосфат, якщо брати, наприклад, порівнювати 100 амперний 12-вольтовий літій залізофосфат з таким же самим характеристиками, тільки брати гелевий акумулятор свинцевий, вони там різниця в ціні не дуже велика, але цей акумулятор, наприклад, 100 ампер годин можна зарядити буде за 2 години безболісно. Якщо брати гелевий акумулятор, наприклад, 100 ампер годин, то він буде заряджатися мінімум 10 годин. 2 години і 10, а заряд той же самий буде вистачати. Значить, дивіться, цей акумулятор доволі потужний, тут аж 300 ампер годин або заявлених 3840 тисячі ватт годин. Получається, ну, якщо округлити, якщо повністю його не розряджати, то десь 3000, 3500 Вт годин тут є.
Як розрахувати, наскільки його вистачає? Наприклад, у вас там холодильник там споживає, наприклад, там 100 Вт, але ж він там не все рівно працює не весь час. Він вимикається, потім вмикається. Так, пускові токи у них великі, тому треба, щоб був інвертор десь кіловат по півтора, не менше, бо холодильники не запустяться, ваші компресори. Наприклад, там котел у вас буде працювати опалення, холодильник, інтернет і там ще щось. Там, ну, буде воно в середньому, я думаю, споживати десь ватт 200, максимум 300. Якщо у вас буде споживати система постійно десь біля 300 Вт, то виходить наші 3000 ділите на ваших 300 споживчих, і у вас виходить, ну, десь більше 10 годин протримається цей акумулятор без мережі. Тут просто зараз складена дуже, дуже проста схема. Взяли гібридний інвертор, як ви бачите, тут кришку спеціально зняли, щоб трошки було зрозуміліше. Таку станцію може зібрати навіть дитина. Треба просто купити акумулятор, треба купити інвертор. Ну, дроти з клемами. Все, далі все дуже легко. Получається, щоб зробити безперебійну станцію, береться звичайна переноска, розрізається навпіл, підключається вход, тут є in-out і вихід є in-out. Получається, підключаєте вхід 220 з вилкою, і у вас виходить ось така переноска, можете її зробити довгою, там 2, 3, хоч 10 метрів, наприклад, там на 5 колодок, на 10, можете під'єднати потім ще одну якусь переноску. І виходить, ось у вас така зарядна станція, дуже потужна і по ціні, я думаю, все рівно набагато дешевша, ніж заводська EcoFlow чи Bluetti, яких там вистачає на пару годин при такому ж самому навантаженні, як ви будете сюди навантажувати. Значить, що ще хотів так сказати, щоб не розтягувати відео, бо деякі глядачі постійно жалуються, ну, що багато непотрібних слів, але, ну, як можу, на режисера не вчився, на жаль. Ну, от якось так, в принципі, тягне мікрохвильову піч, якщо треба. Холодильники, телевізори, зарядні станції, вірніше, всякі зарядні пристрої, всі тягне. Всі тягне. Ще забув сказати, до цієї станції також можна під'єднати сонячні панелі.
І у вас буде, наприклад, холодильники ті самі працювати тут. Цей гібридний інвертор потягне 1,5 кВт десь сонячних панелей. Це можна поставити штуки 3, там 400 або 500 ваттних панелей сюди причепити. Це у вас ви в систему, коли світло відключають дуже часто зараз, ви вставляєте це в розетку. Сюди, виходить, споживачі свої необхідні вставляєте. Тобто холодильник, там, наприклад, котел опалювання, чи ще щось там, що вам потрібно, інтернет, комп'ютер. І коли воно, виходить, коли є мережа, він просто цей блок пропускає через себе мережу. Якщо акумулятор підрозряджений, він одночасно заряджає ще акумулятор. Коли мережа пропадає, у вас виходить мережа 220 є на ваші прилади, і у вас все це працює від акумулятора. Коли мережа з'являється, акумулятор починає заряджатися, а ваші прилади працюють напряму від мережі. Ну, якось думаю, що пояснив більш-менш зрозуміло. Кому щось буде незрозуміло, питайте в коментарях. Підтримайте канал лайками. Буду дуже вдячний за лайки, за нових підписників. Дякую всім за увагу. Всім пока.